Вітаю, друзі, колеги! Сьогодні ми поговоримо про гроші в будівництві, дизайні, проєктуванні. А ви на каналі Розбудова, канал розумного будівництва. Прошу вас, підписуйтесь, лайкайте, репостіть, показуйте все, що вам цікаво. Отож, гроші. Ви можете заробляти на дизайні, проєктуванні, конструюванні, інженерія, будівництво, меблі, декорування та різні, різні, різні додаткові речі, які є в цій сфері, наприклад, продаж будівельних матеріалів. Продаж будівельних матеріалів – це найперша можлива реальність для входу в цю сферу. Якщо ви ще нічого не вмієте, наприклад, ви студент, чи ви хочете перейти в будівельну сферу, чи ви проєктувальник, який вже дещо знає, але хоче почати комплекс послуг. До речі, комплекс послуг – це те, що робимо ми. Комплекс послуг – це дизайн, архітектура, інженерія, конструювання, будівництво, розробка меблів і монтаж меблів. Це мій досвід, це я супроводжую як головний інженер, тому можу розповідати вам те, що знаю зі свого досвіду. Дуже рекомендую прорабам, які займалися до війни і в них дуже було багато роботи. Якщо у вас зараз роботи поменше, і якщо ви хочете ще додати якусь сферу діяльності, на якій ви зможете заробляти, рекомендую. Навчіться, робіть технічні проекти. Можливість створення технічних проєктів саме прорабом дасть можливість вам зробити додатковий вид послуг і не віддавати гроші проєктувальникам, а самим робити технічний проєкт для замовників. І ця можливість дасть вам розвиватися, заробляти більше і надавати послуги замовнику більш об'ємно і більш якісно, тому що не доведеться делегувати. Але якщо ви хочете все ж таки навчитися технічним проєктам, ну, звертайтесь, пишіть в коментах, я допоможу, навіть навчу і будемо співпрацювати. Отож, прораб, який хоче заробляти на технічних проєктах. Це додатковий вид діяльності. Студент, який хоче зайти в будівельну сферу, рекомендую заходити з проєктування. Тому що будівництво – це будівництво, але воно розпочинається завжди з проєктування. Тому, якщо ви почнете проєктувати, ви потім швидше-швидше дойдете до будівництва. І найпростіше, але найприбутковіше – це продавати будівельні матеріали будь-яких будівельних компаній, бути посередником. Отож, про гроші.
Що таке заробляти в проєктно-будівельній сфері? По-перше, це розробка проєктів, вам платять, розробка дизайну, вам платять, будівельні роботи, вам платять, ви прораб, вам платять, чи розробка меблів та монтаж меблів, вам платять. Інвестори, які не розуміються на будівництві, точніше не можуть його втілювати, але хотіли б заробляти на будівництві, дещо в цьому розуміють. Зараз я зайду трохи на слизький шлях і поговоримо про можливості інвестування в будівництво, інвестування в проєктування, створення свого бізнесу в ремесла, створення свого ремесла в сфері проєктування чи створення меблів. Так ось, якщо ви хочете інвестувати, якщо ви хочете додатково заробляти, у вас є, наприклад, там десять тисяч доларів чи до десяти тисяч доларів. І ми говоримо про людей, про рядових людей, про громадян, які зараз не воюють, які зараз намагаються вижити, але у яких є трохи капіталу від тисячі до десяти тисяч доларів. Чи ви притримаєте їх, щоб дочекатися якихось більш гарних моментів, чи ви будете входити, наприклад, у сферу будівництва і ви хочете е, на цьому заробляти. Тому що всіх манить українська розбудова після перемоги. Перемога нас, звичайно, чекає, але найголовніше це після перемоги, про те, що кажуть зараз можновладці, після перемоги пережити цю перемогу і відбудувати Україну такою, яка вони, вона повинна бути, яку заслуговуєте саме ви, ну і я з вами. Тому інвестиція від тисячі до десяти тисяч доларів. По-перше, інвестиція від тисячі до п'яти тисяч доларів – це виключно маркетинг. Що таке маркетинг в будівництві? Маркетинг в будівництві – це пошук клієнтів через різні соцмережі, ви даєте рекламу тих чи інших спеціалістів і на вас відгукуються. Друга частина – це офлайн. Це коли ви виходите і ніжками-ніжками проходите всіх-всіх можливі джерела пошуку клієнтів. Такі джерела є, наприклад, бізнес-клуби, такі джерела є, наприклад, виставки, такі джерела є е, бізнес-сніданки, бізнес-вечері. Вкладаєте, інвестуєте від тисячі, наприклад, до п'яти тисяч доларів в те, щоб на це можна було виглядати і подавати так, щоб ви могли знайти клієнта, який вам повірить, що ви цим займаєтесь. Наприклад, я займаюся сферою проєктування і контролюю будівництво та створення меблів по своїм проєктам.
Я можу чітко розповідати про свою сферу. Я виходжу, наприклад, на бізнес-сніданок, зустрічаюсь з бізнесменами і розповідаю про те, що я вмію, чому вони мають мені щось замовити. Так само можете і ви, якщо ви, наприклад, окремо проєктувальник, окремо будівельник чи окремо мебляр. Але якщо ви не займалися цими сферами, а, наприклад, один раз зробили у себе ремонт і вам це сподобалось, і ви захотіли війти в цю сферу, і у вас є гроші від, від тисячі до десяти тисяч доларів, якась з цих сум, ви можете, і я вам рекомендую, шукайте собі партнерів, в яких ви будете вкладати. Не намагайтеся за ці кошти навчитися самостійно, бо навчання в цій сфері дуже довге, і коли ви будете вкладати в навчання, ви не встигнете заробити. Тому краще вам інвестувати в ту людину, яка це вже робила. Ну, наприклад, ви робили, вам робили ремонт, і ви подзвонили цьому виконробу і питаєте: тобі потрібен партнер з гроші, з грошима такої-то кількості. Виконроб одразу не зрозуміє вас, а ви йому просто розповідаєте, кажіть, що ми візьмемо ці гроші, вкладемо в маркетинг, якщо це від тисячі до п'яти тисяч доларів, і знайдемо тобі додаткових та е, корисних клієнтів. Чи другий варіант. Ви, наприклад, у вас є сума в десять тисяч доларів, ви розумієте, що вистачить на маркетинг, вистачить на те, щоб закупити, наприклад, якісь додаткові інструменти, і окремому виконробу, чи окремому проєктувальнику, чи окремому мебляру додати додаткові види діяльності. Наприклад, є ваш знайомий мебляр, який займається лише збиранням меблів. Він е, замовляє порізку і складає меблі вже в домі. Це в квартирі чи в офісі. Е, це такі мебляри, е, які намагаються зменшити витрати і збільшити доходи, але вже в них не сильно це і виходить. Ви можете як інвестор звернутися до мебляра, який займається збиранням меблів, запропонувати йому інвестиційні внески, закрити, наприклад, деякі його проблеми, внести в маркетинг і запросити в нього долю від його прибутку. Як ця процедура буде працювати? Ви даєте інвестицію, ви про все домовилися, даєте інвестицію. Перше, це в маркетинг для того, щоб збільшити кількість клієнтів. Зрозуміло, що ваш партнер, збиральник меблів, вже не встигне всіх відробити. Тому ви разом шукаєте нових виконавців, він їх перевіряє, з ними співпрацює, а ви співпрацюєте з замовником. І ця співпраця дасть можливість розділити години, розділити майстерність і збільшити кількість клієнтів, і тим самим збільшити кількість прибутку. Тоді мебляр буде заробляти більше, ви будете отримувати свої відсотки, і ви, як інвестор, освоїте нову сферу діяльності. Дай Боже вам, що ви зможете заробити більше, ви потім ще будете інвестувати в подальший розвиток. Ну, якщо ви розумієте, що таке інвестиції, що не можна проїдати гроші на стадії початку. Заробили, з'їли і забули, і потім вже клієнтів не буде. Інша сфера – проєктування. Ви можете знайти знайомого проєктувальника, архітектора, дизайнера, конструктора, там, інженера по інженерним мережам і запитати у нього, які можливі інвестиції тобі потрібні, щоб ти збільшив прибуток і міг можливість поділитись зі мною відсотками від прибутку. Ви розумієте, що у вас є, наприклад, там вісім тисяч доларів. Він розуміє, що у вас є вісім тисяч доларів і ви готові вкластися в його сферу діяльності. Зрозумійте, це поки що ремесло, і він працює один. Тому, якщо ви будете вкладати ці вісім тисяч доларів, ви повинні самі розподіляти ці кошти на маркетинг, на покращення і е, пришвидшення від видів виконання тієї чи іншої роботи. І потім ви зможете відповідальність розділити на обох, тому що вісім тисяч доларів – це не та сума, що ви вклалися і працювати не потрібно. Ні, тут працювати доведеться дуже багато. Ви вкладаєте, він працює. Ви шукаєте клієнтів, ви даєте можливість покращити сферу діяльності, щоб робота йшла швидше. І коли ви знаходите додаткових клієнтів і ваш партнер вже не встигає, ви знаходите додаткових людей, делегуєте і тим самим починаєте вже вирощувати бізнес. Спочатку це ремесло, потім стане бізнесом. Чому це непогана сфера для вкладень невеликих коштів? Тому що ви не будете одразу все витрачати. Наприклад, перші три місяці ви витратите тисячу-дві тисячі доларів на маркетинг. Ви побачите, як працює клієнтура, чи є клієнти, чи немає клієнтів, якого, які клієнти, чи е, можуть вони платити за цю сферу, чи не можуть. Ви побачите за ці три місяці, як працює ваш партнер, в якого ви вклалися.
В нього однозначно є вже клієнти, з якими він співпрацював раніше, і робота є, якщо людина на цьому годує свою родину. А ваша задача збільшити кількість клієнтів і відмасштабувати те, що він вміє робити, і навчитися самому чи самій робити те саме, але в менших масштабах, щоб просто знати, де що відбувається. Тому, повторююсь, знаходите спеціаліста, вкладаєте в нього кошти, які у вас є від тисячі до десяти тисяч доларів. Спочатку це вкладаєте в маркетинг, потім вкладаєте в інструменти і потім вкладаєте в реалізацію клієнтів, яких ви знайшли. Якщо потрібно додаткові майстри, ви вкладаєте, щоб ці майстри були. Якщо додаткові матеріали потрібно, ви вкладаєте. І коли ви разом відробили того чи іншого клієнта, і клієнт задоволений, він вам заплатив всю суму, ви ділите свої відсоткові ставки. Цікавіша історія заробляння в цій сфері, в які, ну, на якій заробляють більш за все, це бути посередником в продажу будівельних матеріалів. Так, дуже часто будівельники, виконроби, архітектори, дизайнери, мебляри стають дистриб'юторами інших компаній, які продають ті чи інші будівельні та оздоблювальні матеріали. Ну, тому що це вигідно, ви там, ви, наприклад, робите ремонт і, звісно ж, купуєте у знайомих, бо у вас там є е, можливості. І вам швидше, і вам довіряють в тих компаніях, і ви дотримуєтесь цього. Якщо ви, наприклад, інвестор і можете вкластися від тисячі до десяти тисяч доларів, ви можете зробити просту річ. Ви на місяць, на два сідаєте за комп'ютер і шукаєте всі можливі компанії, які продають сантехнічні прилади, будівельні матеріали, оздоблювальні матеріали, мебельні конструкції, мебельну фурнітуру, там, двері, ну, все, що вам подобається в цій сфері, саме в цій сфері. Ви можете ходити на зустрічі, ходити на виставки, ходити до них в салони, розмовляти, розповідати, шукати знижки і, наприклад, продавати їх через той же інтернет, вже вкладаючи в просування цього товару через соцмережі, через сайт, який ви створили за свої інвестиції.
Ну, найкращі матеріали, які мають велику маржу, це, звісно ж, автономні технології, ті ж генератори, які дуже зараз потрібні, кондиціонери, теплові насоси і багато-багато іншого. До речі, про теплові насоси в нас теж є відео. Під цим відео прийдіть по посиланню і ви побачите дуже цікаву розмову про теплові насоси, яка це чудова і корисна річ, яку я навіть би використовував для багатоповерхових, там, ну, до дев'яти поверхів будинків, щоб стати більш автономними від цієї русні і від цього всього говна, яке зараз навколо нас відбувається. Але ми переможемо і треба відбудовувати Україну. Тому це відео саме для цього. Слава Україні! Будемо працювати, відбудовувати Україну. А я хочу додати, якщо мене бачать ті, хто буде нести відповідальність за відбудову України, я дуже гарний, чудовий проектувальник, і в мене великий досвід. І дисципліна в мене на цьому рівні. А вам бажаю всіх благ. Сподіваюсь, ви знайдете, як правильно збільшити свої кошти. Сфера архітектури та будівництва – це дуже корисна сфера. Вона тисячоліттями була окремим осередком можливих прибутків і завжди так і буде, навіть якщо ми будемо літати в космос. Тому всіх благ, бережіть себе.